Сьогодні офіційні цифри знищених росіян від Генерального штабу такі. Ще 840 російських вояків пішли на добрива за минулу добу. Загалом кількість ліквідованих загарбників від початку повномасштабного вторгнення вже майже 130 тисяч. До списку брухту наші бійці додали літак, 4 танки, 6 броньованих машин, 3 артсистеми та 4 бензовози. На передовій росіяни зазнають чималих втрат у живій силі та техніці, але попри все не припиняють спроб наступу. Станом на 345-ту добу найгарячіше на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Там ворог застосовує все своє наявне озброєння. Не менш важко нині неподалік Новопавлівки від ворожих танків, мінометів та артилерії. Там потерпають Нескучне, Богоявленка та Вугледар. Така сама ситуація неподалік Куп'янська. Тим часом наша авіація та артилерія впродовж доби завдали